Батьківський комітет художньої школи під Полтавською мерією збирається не вперше, бо питання роботи закладу не вирішене.
Вони нам почали відповідати, говорять, ви неправильно робили, тому що ви пікетували засідання міськвиконкому, коли було знято питання про перенесення цієї школи.
Батьки юних художників переїжджати проти. Запропоноване приміщення дитсадка не відремонтоване і добиратись до нього далеко. Воно перебуває в комунальній власності, але його за копійки надали в оренду підприємцям, розповідають батьки. Тепер місцева влада буде винаймати свою ж будівлю для художки.
Мы были в этом здании, это Шарашкина контора. Несколько съемных предприятий там существует на территории. Ну, это будет субаренда. Это будет субаренда школы. Почему центр как бы устраивал всех? Потому что со всех концов, с Дублянщины, с Алмазного, с садов, детки с, э, приезжали в центр.
До мітингуючих міський голова не вийшов. Виявилось, Олександр Мамай взяв відпустку саме на день пікету. Управління фінансів закрите, прес-служба не дуже налаштована на співпрацю. Ми об'єктивні, тому ми хочемо з вами поспілкуватись.
До обидві сторони. Ні, ви не завжди об'єктивні. Ви не завжди об'єктивні.
А зараз ми об'єктивні чи ні?
Коли ви, коли ви хочете показати одну об'єктивні, я ж вам кажу, зверніться до профільного заступника, який відповідає за це питання.
Зараз ми об'єктивні? Так. Можете нам допомогти це зробити?
Можете написати звернення.
А можете нам допомогти?
Зараз не можу, тому що е, мені треба дізнатися, чи вона на місці.
Чому? Ну, давайте дізнаємося.
Давайте дізнаємося. Зачекайте, будь ласка.
Так. У результаті нам повідомили, відповідального за художку немає на місці. В управління культури дзвонили три рази, і з начальником Наталією Кречко поспілкуватись не вдалося.
Наших управлінь, ті, ті, що якби електричне опалення, альтернативні опалення, це все можливо.
Ось така вона влада Полтави. Відкрита.
Якщо якби наша влада пішла на зустріч і оформили документи, а це можливо оформити документи, це нам сказали абсолютно всі фахівці. Пошвидше, то сама заміна, ремонт і все, що там необхідно, робиться ну, максимум за два тижні. Тим більше кошти виділені, кошти на рахунку школи є на даний момент. Це дев'ятсот дев'яносто тисяч.
Батьки розповідають, що директор школи проект ремонту ще не розробила.
Чому це вона не зробила? Краще запитайте в неї. Вона, вона відповідає, мені ставлять палки.
Дуже велика ймовірність того, що педагогічний колектив, ну як, розійдеться. Ну, ніхто не хоче сидіти місяць, два, три чи скільки там без, без зарплати.
Директор муніципального закладу теж відмовляється спілкуватись. Батьки підозрюють, що будівлю у центрі міста бажають використати для наживи. Стару школу навмисно не ремонтували і тягнули до опалювального сезону. І будуть одразу приводити до ладу нове приміщення замість старого.
Виявляється, вже є підрядчики, вже є документація, але нам нас дуже настоятельно ні, ні, ніхто показати цих документів. Ми вже своїми там лазейками.
Батьки знайшли підтвердження цьому. У кадастровій карті містився запис, що земельна ділянка під школою належить приватній особі. Скаржилися із цим до прокуратури.
Це помилка, ми будемо розбир... ми будемо розбиратися, чому це так сталося. Оце все, що нам відповіли.
Питання школи заморожене, і батьки на нього вплинути не можуть.